А наостанок про те, як російська культура знову краде. Кремлівські пропагандисти взялися за народні традиції, як перекладені російською мовою українські колядки тепер видають за свої. Та чому Масляну чи День перемоги змушують святкувати по всій країні. У третій серії спецпроєкту «Маски пропаганди» кореспондентка Т С Н Тетяна Штан розкаже, як танцями і гуляннями заманюють на війну в Україну.
Як заварити пропагандистську кашу з борщу? дві тисячі дев'ятнадцятого Росія вирішила анексувати українську народну страву.
Вони почали в різних магазинах світу продавати борщ як російський борщ, написано знизу російський суп.
Відомий ресторатор Євген Клопотенко, який присвятив роки вивченню старовинних українських стравописів, не міг спокійно спостерігати, як довкола борщу шириться інформаційна кампанія Кремля.
Борщ считается русским блюдом.
Кухар вступив у двобій із російською пропагандистською машиною. Роздавав сотні інтерв'ю, знімав документальні проекти, аби довести світові, що борщ український. І завжди таким був. Російські політтехнологи підключили до боротьби і приватні ресторани, і регіональну владу.
Звичайно, у них є ресторани. Ресторани, ресторани дуже відомі в світі. Вони там спеціально продають борщ, пишуть, що це російська страва. Всередині країни чемпіонат борщу. Ну, в де в два регіони зробили там чемпіонат і почали про це писати всі газети. Ти, ти щось робиш, а вони відроблять три, чотири, п'ять інших інфоповодів.
Це тривало, доки ЮНЕСКО у дві тисячі двадцять другому році не внесло борщ у список нематеріальної культурної спадщини України.
После этого решения ЮНЕСКО. То есть, может быть, теперь они запретили его есть?
Але як тільки вони програли, то все, вони прям перестали щось, щось про це говорити. Це дуже прикольно, як вони легко здалися, вони нічого навіть не сказали. І більше жодної статті в журналі, жодного чемпіонату, нічого.
За кілька років до повномасштабного вторгнення Росія розгорнула інформаційну активність довкола українських традицій, відзначає кандидатка історичних наук Ольга Воробей. Зокрема, росіяни переклали і почали масово співати українські колядки.
Буквально два роки тому я побачила, що вони от просто беруть і перекладають українські колядки російською мовою. Я побачила «Добрий вечір тобі, тебе, дорогой хазяїн», наша колядка «Добрий вечір, пане господарю».
Вечер тебе добрый, дорогой хозяин.
Ось перекладена колядка звучить на Ставропольському церковному каналі.
Расстилайте скатерти, доставайте сладости.
А це вже аматорське відео з YouTube другого січня дві тисячі двадцять першого року. Його виклала звичайна вчителька вокалу.
Сын Божий Наш родился.
Пропагандистська машина створює враження, що співає вся Росія. Історично різдвяні співи на території Росії були лише у прикордонних з Україною районах і виконувалися там українською.
Це єдина слов'янська народність, яких майже не було коляди. У Польщі є, у словаків є, різдвяний спів, у всіх є, а в них майже не було.
Російський тлумачний словник Ушакова, виданий у тридцятих роках, прямо вказує, що коляда – різдвяний обряд в Україні. Словник іноземних слів Чуднова тисяча дев'ятсот десятого року теж називає коляду малороською, тобто українською традицією. Дослідження справжнього культурного розмаїття своєї багатонаціональної країни для росіян ніколи не було пріоритетом, зауважує історикиня.
Для того, щоб побудувати оцю великороську культуру, вони наслідували інших. Етнографія в них була далеко не в пріоритеті, бо їм треба було об'єднати. За побудовою великої держави вони не досліджували оце різноманіття.
Зараз влада все частіше пропонує росіянам штучні народні свята, ділиться спостереженнями докторка історичних наук Лариса Якубова. Ймовірна мета – розмити етнічні межі, створити такого собі середнього росіянина, масову людину.
Це ми бачимо штучний сурогат псевдокультури, такий квазікультурний продукт, штучно сконструйований політтехнологами за їхніми уявленнями про те, а що є оця пересічна російська людина і якою б вони хотіли її бачити.
Так з'явилися масові поїдання салату олів'є. Бренд ще Радянського Союзу, який мав бути на усіх республіканських столах, на кожному святі. В середині двотисячних на Масляну у Росії запускають ідею гігантського млинця, такий собі об'єднавчий символ. Печуть в усіх регіонах, від Москви до Якутії. Хоча ця язичницька традиція, яку згодом успадкувало православ'я, ніколи не була притаманна якутам чи, приміром, тувінцям.
Чому вони йдуть до такого? Щоб створити імперію, щоб об'єднати тих самих людей, які мусульмани, тувінці, північні казахи, які там в них живуть на пограниччі, щоб об'єднати їх і сказати, що неважливо, хто ви, що ви, це ваша культура. Неважливо, хто ви там в минулому, але в двадцятому сторіччі ви розмилися, і от далі ми йдемо до цього розмиття.
І основне завдання цих людей – це штучно підтягнути і збільшити свою демографічну базу. От їх не треба плутати з електоратом. Свою демографічну базу цього неототалітарного проєкту, а він передбачає існування так званої масової людини, людини натовпу. І от зрощування цієї демографічної бази, воно і є завданням.
У народне свято Росія перетворила навіть День пам'яті жертв Другої світової. Ще дві тисячі другого дев'яте травня більше нагадувало радянський день перемоги. Школярі несли квіти ветеранам похилого віку, читали вірші. А ось так дев'яте травня відзначають двадцять років по тому. Політтехнологам вдалося мілітаризувати культуру і об'єднати не лише всі етноси, а й всі вікові групи. Від немовлят, яких матері везуть у візочках-танках, до ветеранів у нагородах, до пропаганди підключили навіть померлих, охрестивши їхні портрети безсмертним полком. Головне гасло Заходу тепер можемо повторити.
У них там мами вдягають цих дітях в танки, цилізують. Треба спитати ту маму, чи готова вона, щоб ця дитина, от вона її там буде виховувати вісімнадцять років, а потім вісімнадцять років віддасть, і вона помре незрозуміло за чиї інтереси в чужій країні, будучи загарбником. Це от культивування культури, яка не має під собою нічого раціонального.
Крім об'єднавчої мети, масові заходи мають ще одну приховану функцію. Їх легко зробити полем для пропаганди.
Будь-якому, тим паче так, авторитарному режиму, антидемократичному режиму буде корисніше, коли його народ збирається на масові гуляння там Масляни або Побєдобєсія, ніж коли вони збираються там на Болотній площі для того, щоб висловити протести проти того, що робить їхня влада.
І на завершення, розмивши етнічні межі, видаючи чужі національні традиції за свої, згодом легко повісити на прапор гасло «Ми один народ» та піти війною на сусіда, рятувати міфічних братів.
Здравствуйте, товарищи!
Тетяна Штан, Іван Головач, Андрій Марченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.